Вправа 33. Запишіть найбільше восьмицифрове число та наступне за ним і попереднє до нього числа. Ну що ж, давайте подумаємо, як записати найбільше число. Якщо у нього є 8 цифр, то воно буде найбільшим, якщо всі цифри будуть дев'ятки. Тобто ми маємо записати 8 дев'яток. Нагадую, щоб правильно його читати, щоб було зручніше, групуємо по 3, починаючи з права. Так? Отже, давайте запишемо тоді найбільше восьмицифрове число. Тобто ми пишемо тоді спочатку 2 дев'ятки, потім 3, а потім знову 3, бо всього 8 цифр. Так, пишемо тоді раз, так, потім 2, потім 3. Так, отже, одиниці, тисячі, мільйони. 999 мільйонів 999 тисяч 999. Наступне за ним число це на одиницю більше. Якщо ми на одиницю додамо, тут у нас збільшиться на одиницю, звичайно, що це буде число уже 100 мільйонів. Можете стовпчик додати, але я цього робити не буду. Тут сюди будуть нолики, нолики, а тут збільшиться на одиничку. Чи, можливо, варто, щоб потренуватися. Ну, давайте збільшимо на одиницю. Так, 99. Так, 999. Додати одиничку. Так, 9 плюс 1 це 10. Тут пишемо 0. Одиничку переносимо в наступний розряд. 9 плюс одиничку це 0, 10. Одиничку переносимо. Знову все аналогічно, одиничку переносимо. Знову 10, одиничку переносимо. Одиничку переносимо. 9 плюс 1 знову 10. І так, переносимо всюди одиничку. Тобто це буде 100 мільйонів. Отже, пишемо наступне це 100 мільйонів. Так? А попереднє до нього число, ну, треба в кінці буде не 9 одиниць, а 8 одиниць. Тобто це буде 99 мільйонів 999 тисяч 998. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.